Світлячки, я вас вітаю. Зараз під час блекауту у мене парфумерна медитація. І ви знаєте, блекаут є такою своєрідною декорацією, класною декорацією до цього. Допомагає ще більше зануритись в арома Всесвіт, в аромати. Звісно, я готуюсь до нового відео, яке я планую відзняти. Тему не буду говорити, але все ж таки, я думаю, вона на долоні, ця тема. Пишіть <laughs> свої ідеї, да? Свої відповіді в коментах. Світлячки, парфумерна медитація, що і вам, не те, що нав'язую там чи раджу, да? Я просто ділюся своїм досвідом, як всесвіт ароматів, парфумерні медитації, отак, під кавусю, да, допомагають зануритись в абсолютно іншу реальність, уяву розвивати, образи яскравіше приходять саме, ну, в абсолютній темряві, майже абсолютній тиші, абсолютній темряві. Блекаут, так скажем. Да? Тиха музика, тихий джаз і всесвіт ароматів. І я реально бесіди, провожу бесіди з кожним з цих, без перебільшення, легендарних парфумів, світлячки. Дуже заглиблені, езотеричні, так можна сказати, філософські аромати. Ось так, світлячки, блекаут може бути реально з користю для парф натхненних душ, натхненних світлячків арома Всесвіту. Бережіть себе і ніколи не зраджуйте самих себе, світлячки.